Вітаю, вельми шановне панство, знову ремонт. Але на самому початку я хочу нагадати, що ми створили групу в Телеграмі «Трактори Shifeng». І хто ще не приєднався, будь ласка, приєднайтеся. Посиланнячко на групу Телеграм буде в описі під даним відео. А зараз по тракторі. Давайте коротенько передісторію. Осінню, коли я орав, мені вибило першу повишену при оранці, вибило першу повишену. Я думав, що це фіксатори. Ось ті, котрі я недавно у відео показував, що я їх там наварював, робив. Я думав, що то він не тримає. Пару днів назад я пробував виїжджати, включивши першу повишену передачу. Відчутно було такий самий звук, та якби вибило і щось там шкребнуло. Я зразу її виключив і більше її не включав. Всі остальні передачі включаються шикарно, все працює. Я тоді зрозумів, що це не проблема у фіксаторі, що це проблема глибше. Сьогодні я вирішив, думаю, злию масло, зніму кришку, подивлюся, що там. Як бачите, це все ще на місці, тільки злив масло. Відкрутивши пробку, зуби шестерні є на пробці. Значить, що? Першої повишеної шестерню обжерло або частково обжерло. Що там сталося, ми будемо бачити у даному відео. Коротше, я вже закинув відео в TikTok в останню путь, в останню путь. Остання я дорога. Отаке. Отаке. Не знаю, народ. О, бачите, шестерня потовчена. Потовчена оця проміжуточка. Знову ж таки, яку побило перший раз. О, ну, я підозріваю, що тоді, як вибило ту передачу, там ніби все грає. Воно її побило. І побило шестерню першої передачі. Вон там ту маленьку двойну, нижню маленьку, на нижньому валі.
Ось її шикарно видно, вона на повишених як йшла, її як вибило, общербило і общербило ту зразу. Вона з нею заходить в зачеплення. Коротше, я замовив собі на агрозоні китайських оцих шестерень по три штуки. Нехай буде, три тих, три тих. І вже таки поміняю ось цю на двадцять зубів задньої передачі, бо вона також заходить сюди в зачеплення. Вона ще буде слугувати, вона ще буде ходити, але я її кину десь в запас, а поміняю собі на нову. Я нічого сьогодні робити не буду, приїдуть шестерні, буду потім збирати, бо не хочу, би воно стояло розбомблене, тут зараз дощ щось обіцяють, малюють. У мене он там є дівчинка, Берта котора, може щось потягати, вона і железяки може поносити, і все. Все, що, що там може поносити, вона може поносити. Коротше, як я злив масло, то зразу мені всі сумніви відпали, що побило шестерню, таких куски шестерні. Дуже гарно видно. Ну таке. Так що рішив я більше не замовляти на замовлення, бо є китайські, поставлю. Та я думаю, що може від'їздять. Ну, народ, я не знаю, це коробка заслаба. Коротше, шестерні підходять від Д В двісті сорок чотири, від Shifeng двісті сорок чотири Б з блокіровкою. Там така карабас такий. Ну, тридцять п'ять кобил на цю коробку. Я, я вже таки бачу, що це вже за слабенька трансмісія, за слабенька коробка для цього трактора. Для цього двигуна, верніше. Для трактора ні. Цей двигун зняти, сюди поставити на двадцять чотири коні. Але для чого? Коротше, треба нормальний трактор. Ти. Трошки не з-за того, що там шестерні побило, що той. Та, не з-за того, що шестерні побило, там, не з-за того, що там попав на гроші, це все дурниці. От це робити, це крутити, це якийсь жах просто. Я, мені так це, це харює, це зараз розбирати, розкручувати, ну що робити? Така моя доля і така доля шифінгістів. Хто возить солому і хто грається в пісочку. Може і так. А для чого тоді цей монстр, якщо він буде лише робити то, що мотоблок? Або то, що мототрактор. Ні, він повинен робити на повну потужність, що він є.
Добре, будемо працювати, будемо збирати. А що далі вилізе, то будемо бачити <laughs> разом з нами. І ви будете бачити. Ну, на цьому хочу таке відео закрутити на сьогодні, бо робити нічого не буду, а вам покажу. В тіктоці вже в останню путь вилетів ролик і вже в останню путь там. А це сила. Ладно, миру, добра, злагоди. В будь-якій ситуації залишайтеся людьми. Будьте спокійні, не нервуйте. І всього вам найкращого. До нової зустрічі у новому відео.